Перша лінія оборони ворога таки знищена. Вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал свіжої історії, на якому не водяться хороші росіяни, а моїм нинішнім гостем є військовий експерт Петро Черник. Якщо це відео, а привід до нього є дуже хороший і викличе у вас емоції, то обов'язково прокоментуйте його і підпишіться на мій канал. А ми переходимо до розмови з паном Петром Черником. Отже, пане Петре, перша лінія оборони таки знищена, принаймні на окремих ділянках. А що це означає і що далі?
От направду ви дуже правильно заакцентували, і я радий, що так відбулося, бо акценти дуже важливі. Не знищена ніяка перша лінія оборони. Пройдена в окремо взятій локації лінія забезпечення. Ще раз наголошую, в окремо взятій локації. І це направду добре, бо з класичної воєнної точки зору трьохешелонована оборона ділиться на наступні лінії. Лінія забезпечення, де величезна кількість мін, у даному випадку, в нашому українському випадку, до 5 вибухових пристроїв на метр квадратний. Це неймовірно височенна щільність. Насправді наші мінні поля із часів Другої світової війни не мають аналогів у світі, за винятком Ірано-Іракської війни. Там також дуже велетенські протипіхотні і протитанкові мінні поля, які стоять, до речі, досі, ніхто ними не займається, бачивши своїми очима. Друга лінія – це так звана лінія головної оборони. Тут знаходяться всі шанці, окопи, бліндажі, особовий склад і особливо техніка та артилерійські позиції. І третя лінія – це запасні позиції і тилові структури. Загалом ширина оцієї всієї оборонної лінії може сягати до 25 кілометрів. В окремій локації ми зуміли пройти частину лінії забезпечення і підійшли до головних позицій противника. Однак ці головні позиції також дуже добре укріплені. Це і протитанкові рови, і так звані зуби дракона, також щоб танк не міг їх переїжджати, і секрети з протитанковими ракетними комплексами, і найголовніше – артилерія. Але разом з тим противник до 60% ресурсу затратив саме на першу лінію забезпечення, в другій лінії мінних полів суттєво менше, вони є, але не набагато менше. І розуміємо, що після оцієї зони, котра має ширину в межах 25 кілометрів, в окремо взятій локації Мелітопольсько-Бердянського напрямку, наступна лінія аж Перекопський перешийок, яка серйозно укріплена.
Тобто, якщо вдасться проламати оцю другу і третю, а всі передумови для цього складаються, то об'єктивно в районі Токмаку можемо вийти на оперативний простір і здійснювати велике охоплення противника. Тут, направду, буде вирішувати швидкість пересування наступаючих військ. І в цій частині ми маємо доволі серйозну перевагу, тому що західна техніка, особливо такі машини, котрі є на колісному приводі, скажімо, як Страйкер, дуже унікальна і добротна машина, чи бронеавтомобілі «Сенатор», чи бронеавтомобілі «Мастіф» і так далі. Їх доволі багато, мають суттєву перевагу над радянськими російськими аналогами. Складаються передумови, дуже такий стриманий оптимізм для обвалення Південного фронту і виходу на північне Поазов'я. Нам залишилося якихось 1,5 місяці. Чи впораємося, покаже час.
Пане Петре, у зв'язку з тим, а в чому є проблема другої лінії оборони? Тобто я розумію, що там вони на неї вийшли, і чи не вибудили вони за цей час, поки ми проходили першу лінію, четверту, п'яту, ну і так далі?
Не вистачить їм ресурсів, сил і засобів. Вони це прекрасно усвідомлюють. Будувати одразу за оцією лінією Суровікіна, яку ми характеризуємо, скажімо, візьмемо реперну точку село Роботино, ото це є така точка опори, щоб ми розуміли, отут вони мають оцю ширину 25 кілометрів, далі вже нічого немає. Далі пішов голий степ, ну як голий степ, там є, надзвичайно, населені пункти, бо навіть у них є проблема із ресурсами. Чи важко буде проходити цю другу лінію? Звичайно, що важко. Це дуже велика кількість зігнутих, отаких, собі уявляємо, листочок і малюємо на ньому таку діаграмку. От оцих діаграмок там безліч, безліч. Вони направду серйозно окопалися, вони побудували тунелі, укріплені бліндажі, укріплені вогневі точки, доти, дзоти і тому подібне. Це не буде легким завданням, але це точно легше, ніж проходити самі мінні поля. Тому що там уже буде класичний стрілецький бій і, знову ж таки, у частині екіпірування безпосереднього ведення вогневого контакту з противником ми суттєво випереджаємо противника, як і в якості навіть бронежилетів і шоломів до прицільних застосувань, котрі є на стрілецькій зброї. Та сама стрілецька зброя, ми бачимо, що штурмові бригади озброєні в основному АР-15, який на порядок випереджає той самий автомат Калашнікова, не кажучи про прибори нічного бачення, мало не для кожного бійця, котрий здійснює штурмові дії. Бої будуть, вони не будуть легкими, але це направду суттєво легше, ніж проходити першу лінію.
Пане Петре, тобто, якщо я вас правильно зрозумів, наступним завданням є вийти на Перекоп чи на берег Азовського моря?
На берег Азовського моря, північне по Азов'я. Всі карти читаються з півдня на північ. Якщо ми пригадуємо навіть шкільну географію, то нас вчаться орієнтуватися по картах з півдня на північ. Північ є орієнтир. Якщо дивитися з нашого боку і не те, щоб порушувати, а спрощувати розуміння процесу, то ми маємо вийти на південний берег Азову. Немає значення, якою шириною він буде. Важливо цю ділянку пройти. Чому? Там є дуже серйозна робоча траса, практично від Маріуполя у самий Крим. Вона важлива, плюс там є залізниця. От якщо вдасться хоча б кілька кілометрів оцей плацдарм створити і утримати якийсь час, то логістичне забезпечення того угруповання, котре знаходиться на лівому берегі Дніпра, суттєво падає. Суттєво падає. Тому що саме цими коридорами і цими дорогами здійснюється більша частина його. Звичайно, залишається ще сам Перекопський перешийок, але ж ми розуміємо, що якщо ми там стаємо і починає працювати наша далекобійна артилерія, то уже оцей невеличкий плацдарм повністю стає досяжним. Розуміємо, що західні зразки артилерії, скажімо, той самий «Цезар», той самий Панцерхаубице 2000, М777, хай на кілька кілометрів, але все ж таки випереджають російські зразки. От найкраще привести приклад МСТА-Б, якою вони дуже пишаються, 2А65 Гармата і М777, штатні боєприпаси 24 і 30 кілометрів відповідно, 24-26 російська версія і 30 американські версії відповідно. В контрбатарейній боротьбі десяток метрів може мати значення, не кажучи вже про 4 кілометри.
Тобто Перекоп і Крим – це завдання на наступний рік виходить вже.
Побачимо, як ляже карта. Всі знають добре мою позицію, що авіація Крим може вирішити за місяць. За місяць Крим можна повернути в Україну, але треба багато авіації. 61 машину F-16 задекларували, дуже висока цифра, дуже хороша, і можна з нею упоратися, але є нюанси. Зброя, яку до неї дають. Якби дали кілька сотень AGM-158 ракета, їх виготовлено поза 5 тисяч мають американці на складах, які можуть завдавати ударів на глибину до 960-80 кілометрів. Це із середини України пуски можна здійснювати, абсолютно не ставлячи під ризик і саму машину, і життя пілота. От якби таких 500-600, а бажано 1000 ракет нам дали, то ними можна засипати у Криму все, що тільки засипається. Все, абсолютно. Бетоновані укріплення, пункти управління, пункти зв'язку, склади з БК, склади паливно-мастильних матеріалів, великі залізничні вузли, трансформаторні станції і так далі. Плюс з допомогою цих ракет Під воду йде Кримський міст, бо це найсерйозніша логістична артерія самого Криму. Беруться під вогневий контроль усі баржі, які туди рухаються, великі десантні кораблі, котрі виконують опцію доставки вантажів, бо можуть брати на борт до 500 тонн на наймерзомнішого грузу, включно з тими засобами, котрі перевозять продовольство і воду, і медикаменти. Місяць часу вони виснажилися. Людина не може воювати, якщо вона не має їжі, якщо вона не має забезпечення, і рано чи пізно точка їхнього фізичного надлому приходить. Воює не танк, не ракета, не гармата, воює людина. Питання, чи дадуть американці таку велику кількість потрібної саме такої зброї. Не маю тут оптимізму. Моя точка зору, можливо, упереджена, дай Боже, щоб я помилявся, що перші 6-12 машин, котрі надійдуть до України, у першу чергу будуть працювати у вигляді літаючих зенітно-ракетних комплексів, які полюватимуть за тими ракетами Х-101, 3М14 «Калібр» і Х-555, які зуміють пройти класичну наземну нашу протиповітряну оборону. Отак найімовірніше буде.
Тобто з літаками це весна наступного року виходить все-таки.
Ну, я таки маю стриманий оптимізм, що перших 6-12 машин можуть запрацювати десь перед Новим роком в якості перехоплювачів. Не тих машин, котрі будуть працювати в якості бомбардувальників. Кілька слів. F-16 має три режими роботи. Перший, який він задумовується, коли він злетів уперше у повітря всередині 70-х років, то Пентагон перед фірмою General Dynamics, вона його виробляла доти, доки не продала зараз, ну, доки її не купили Lockheed Martin, от буквально кілька років, як це сталося, то технічне завдання перед ними було якраз як машина, котра перехоплює крилаті ракети. От і ми маємо першу назву – перехоплювач. Перехоплювач. Другий режим роботи – винищувач, тобто машина воює із машиною, тобто два пілоти між собою б'ються із допомогою штатного озброєння, як ракетного, так і гарматного, щоб знищити машину. І третій – це бомбардувальник. З повітря завдаються удари по наземних цілях. F-16 – дуже хороша машина четвертого покоління плюс, поза 4,5 тисячі виготовлено, поза 25 країн операторів, навіть турки мають там лінійку з виробництва вузлів і механізмів, доволі доступна у роботі, має унікальний двигун, найкращий у своєму класі, який тільки існує, бо має величезний коефіцієнт роботи у годинах. Ми ж розуміємо, що там температура поза 1000 градусів Цельсія, і все це нескінченно зношується. І найголовніше, номенклатура озброєнь 105 позицій. Вдумаємося в цифру, 105 позицій. Навіть люди, котрі стоять біля цієї машини, діляться, тобто техніки, які обслуговують, діляться на кілька категорій, які обслуговують суто ті кластери зброї, до якої вони навчилися. Перезарядити гармату М61А1 «Вулкан» – це вже ціла технічна і технологічна процедура одночасно. Тому думаю, що найімовірніше будуть перехоплювачами полювати за крилатими ракетами. А десь на весну вже напевно, що запрацюють як бомбардувальники, але ми випереджаємо обставини.
Пане Петре, якщо F-16 можуть допомогти у звільненні Кримського півострова, і ви кажете, що це може статися протягом одного місяця від початку до кінця, то чи може бути такий самий ефект на Донбасі?
Ні, не може. Ні, не може і не буде.
Чому?
Пояснюю чому. Пояснюю чому. Донбас, лінія Зігфріда, нова, дуже серйозна. От дивіться, вони не можуть пройти ні Мар'їнку, ні Авдіївку. Не можуть 1,5 року нашу, з нашого боку. Чому не можуть? Ми там дуже серйозно будували укріплення 8 років. Але і вони це саме робили навзаєм. Причому їхня ресурсна база і тоді, і ще навіть зараз набагато більша була, ніж наша. Там усе укріплено, бетоновано дуже серйозно. І якщо зберігається стійкість оцієї нової лінії Зігфріда по-російськи, то як її проходити без важких бетонобійних бомб, скажімо, як GBU-57 чи GBU-43, я собі не уявляю. Але ці бомби можуть скидати такі машини, як B-1B «Лансер» і Б-52. Як ці машини мають зайти в наш повітряний простір, щоб виконати цю бойову роботу, я собі просто не уявляю. Це ж прямий вступ армії США у війну. Чи можна цю лінію буде долати з часом? Так, але для цього потрібні, підкреслюю, десятки тисяч артилерійських залпів, десятки тисяч щоденно, щоденно і хоча б місяць так попрацювати, щоб ми розуміли, що таке артилерійські вали на цю хвилину. Минулого літа росіяни майже все літо виставляли артилерійські вали в межах від 45 тисяч і були навіть максимальні дні до 80 тисяч. Ми за всю війну тільки зараз наближаємося до залпів у межах 7 тисяч на добу. Тільки зараз наближаємося. А нам треба підняти цей показник, щоб пройти Донбас, ну десь на 35-45 тисяч на добу. Де брати снаряди? Американці вийдуть на показник у 50 тисяч снарядів виробництва на місяць, тільки от зараз на середину осені, не на місяць, а треба на день. Чому так? Чому так склалося в історичному сенсі? Вся воєнна машина НАТО і особливо США після Другої світової війни пішла в ракету і пішла у високоточні бомби. Отуди вони там 90% їхнього стратегічного ударного вогневого потенціалу. На початок війни Російська Федерація штатних запасів стволів 5,5 тисяч, американці всього-навсього тисячу. А Росія на початок війни запас снарядів від 15 до 20 мільйонів, США ледве 2,5 мільйони. Росіяни і досі можуть на місяць 125 тисяч снарядів, американці на 50 тисяч вийдуть тільки от зараз на осінь. Тому, на жаль, як цю лінію проходити без величезних артилерійських залпів і важких бетонобійних бомб, я не уявляю. Зрештою, хто вивчав воєнну історію, знає, Донбас ніколи в лоб ніхто не брав. Донбас – це височина. Причому там колосальна міська конгломерація. Сам Донецьк з усіма прилеглими зонами.
Ну, так.
Вони Мацюпусінький Бахмут не змогли, ну, взяли, але якою ціною і скільки часу пішли, це при тому, що не жаліли свого солдата і засипали все, що могли засипати, то як нам руйнувати Донецьк? Взагалі це безглуздя, тут немає ніякого резону кидати 300 тисяч людей на убій, щоб організувати пірову перемогу. Ну, покладемо свої війська, візьмемо Донбас, через рік-два в них нова, поганенька, але нова армія, а нам де брати нову армію? Тому на цю хвилину поки що у воєнному сенсі прямому, без дуже важких бомб, проблема Донбасу не вирішується. Але і нюанс. Може так статися, що обвал південного плацдарму і, скажімо, обвал і захоплення назад нами Бахмута може підірвати самий путінський режим, почнеться сипатися їхня централізована система управління. Ми добре знаємо, що росіяни не воюють без наказів вищих начальників. Отака дійсність, і тут є і плюси, і мінус, і вперше, і може так скластися, що оцей їхній плюс, як вони собі вважають, високої централізації, може зіграти із ними поганий жарт. Чекаємо.
Тобто виходить, що військового вирішення проблеми Донбасу немає.
Є чому, я так не сказав, є, треба засипати це все важкими бомбами GBU-57, 6 тонн, GBU-43, 13 тонн, але я пояснив, які авіаційні комплекси їх скидають, Б-52 і Б-1Б «Лансер», або томагавки. Супер ракета, 7 тисяч у них є, у них є есмінці класу Арлі Бьорк, у них є крейсери класу Тикондерога, Арлі Бьорк пакет 90 таких ракет, Тикондерога пакет 122 такі ракети, таких есмінців у них мають у межах 70 машин, крейсерів мають у межах поза 20, чи можуть засипати Донбас такого типу ракет і все вирішується? Однозначно можуть, але це США має вступити у війну. Ми на вершині того, що нам нададуть союзники. F-16 – це верхня точка по авіації, Атакамс – це верхня точка по ракетах. Нічого більше нового вони нам не дадуть. От усе.
Тобто це або політичний шлях переговорний, або обвал Росії, або вступ армії США.
Але є ще нюанс, давайте ми відкоригуємося. Нема поняття політичний шлях переговорів. Немає, це також міф. Нема ніяких дипломатичних способів вирішення жодних конфліктів. Дипломати-посередники. Вони курсують між центрами сили. Є геніальні дипломати, скажімо, як часів Наполеона, Шарль Моріс Тальєран, який кілька разів Наполеона зрадив. За гроші, до речі. Чи там Клемент Меттерніх, один з авторів Австрійської імперії, і дипломат, і державець. Але самі по собі вони рішень не приймають. От коли ми чуємо, що почався дипломатичний процес врегулювання, це означає, що загроження сили настільки високе, що ніхто не хоче її застосовувати. Але оцей дамоклів меч сили мусить висіти, нема інших варіантів. Немає. На мій погляд, проблема Донбасу розв'яжеться, я вже друге повторюю цю точку зору, Тоді, коли посипеться путінський режим і армія утратить управління, вона перестане бути опірною, і вони самі звідти вийдуть. Навіть німці не відважилися утримувати Донбас, бо розуміли, що якщо вони там засядуть, але їх оточать, то буде величезна логістична проблема. Манштейн вдався до маневрової оборони. Це, направду, було найрозумніше, що він міг зробити. Все рівно програли, але ми розуміємо кількісні потенціали, які тоді були застосовані. Знову ж таки, привів цей приклад. Під час штурму Києва німці втратили в межах 16 тисяч убитими особового складу, Радянський Союз поза 80. Ну ми ж не можемо собі цього дозволити і кинути, я вдруге цю думку генерую, кинути 200 тисяч війська на те, щоб взяти принципово Донбас. От, на мій погляд, найімовірніше, проблема Донбасу буде вирішуватися тоді, коли буде обсипатися путінський режим. Чи це станеться неминуче? Питання лише за яких обставин.
Отже, будемо сподіватися на цей все ж таки оптимістичний прогноз. Попри все я скажу, хоча він такий дуже відтягнутий в часі. Це був Петро Черник з дуже фаховим і дуже таким кваліфікованим прогнозом того, що нас чекає найближчим і навіть найбільш віддалену перспективу. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.